<clears throat> Доброго дня! Наш храм знаходиться село Піщана Одеської області. Я настоятель храму отець Степан. Ми заказували, хочемо поблагодарити магазин Трикірій, де ми заказували церковну утварь, тобто ікони, подсвічники, аналойчики, пані Кадило, Голгофа. Ікон заказ... тоді нам ми закупили чотирнадцять штук. чотирнадцять ікон. Спасі Господі, ми дуже вдячні за ваш такий прекрасний, гарний товар, утвар таку церковну гарну, щоб вас Бог хранив на многія і благая літа. Спасі Господі, і щиро вам велика вдяка.